Я за вами скучив, як, як немовля за мамчиною цицькою.
Привіт, пітні геймери, ви на каналі Top Debuff Experience. Сьогодні я хочу поговорити про всіх босів у грі Dark Souls Remastered, оскільки вони являються невід'ємною частиною цієї культової гри. Насправді боси у грі Dark Souls стали справжньою візиткою, про важкість та складність яких ходять легенди. У цьому відео я хочу розподілити всіх босів Dark Souls, яких налічується двадцять шість, від найпростішого до найскладнішого. Оцінювати по складності кожного боса я буду, опираючись на свій досвід першого проходження Dark Souls та досвід свого проходження після двох років перериву у грі. Для особливо вразливих глядачів я поясню, оскільки в Dark Souls досить крутий і продуманий level design, то порядок анігіляції босів у кожного гравця буде свій, а це означає, що до деяких босів ви можете прийти досить рано, і вони розірвуть вам жопу, а до деяких босів ви можете прийти перекачаним і вже їм будете рвати жопу. Також на складність босів впливають ваші особисті навички і обраний вами клас. Відео буде суб'єктивним, я розповім власну думку. Отож, наливайте собі чашечку кофа і гарного вам перегляду.
Okay, let's go.
Найпростішим босом у грі являється Вихор, літаючий некромант у трьох масках, що вкрав силу повелителя могил і правлячий катакомбами. Існує теорія про те, що Вихор некромант, який колись намагався воскресити свою родину, але відродження пройшло не за планом і сім'я навіки злилася тілами. Саме тому у Вихря три голови і він носить три маски. Бос абсолютно ніякий. До того моменту, як ви з ним зустрінетесь, Вихор не буде представляти для вас ніякої загрози. Єдиний шанс боса вас вбити – це якщо ви залишите гру включеною та підете на перекур, і то не факт. На мою думку, таким простим босом Вихря зробив розробник спеціально, і на це є дві причини. Перша: в нагороду за перемогу над босом дають обряд запалювання, який збільшує кількість естусів. В теорії можна на самому початку гри вбити Вихря та облегшити собі подальше проходження гри. Однак це просто сказати, чим зробити. Друга причина – це неймовірно далека і небезпечна дорога від костра до цього боса. Не в кожного гравця вистачить нервів та сил на повторну біганину у разі, якби на місці Вихря був складний бос. Я в курсі, що є секретний костер, однак знайти його, не знаючи де, це ще та задача, особливо для новачків. Та що там казати, я, не гравши в Dark Souls два роки, не зміг його знайти без гайду.
На двадцять п'ятому місці знаходиться демон притулку, найперший бос, якого зустрічає гравець на своєму шляху, оскільки він стереже вихід із притулку. Демон притулку є аналогом боса під назвою Авангард з гри Demon's Souls, що має схожий зовнішній вигляд та набір атак. Він також з'являється в локації навчання як перший бос. Мало того, подібний бос зустрічається у третій частині Dark Souls і навіть присутній у великій кількості в грі Elden Ring, тільки видозмінений, проте набір атак досить схожий. Демон притулку досить повільний і слабкий бос в цілому. Складність для його проходження мінімальна. По-перше, можна зняти йому третю частину здоров'я, вдаривши його в падінні. По-друге, якщо у вас не виходить отримати якимось чином перемогу над цим демоном, завжди можна взяти в дар при створенні персонажа чорні бомби і тупо закидати бідолагу.
الله أكبر.
Наступний бос – Невтомний воїн.
Хто ти, воїн?
Невтомний воїн.
Я помню это имя.
Це син відьми Ізаліта. Сам собою бос не агресивний, але якщо вдарити його або потривожити вівтар із тілом сестри та забрати одежу, невтомний воїн одразу нападе. Бос є джерелом лавового басейну під ним, і лише його смерть змусить лаву охолонути та затвердіти, після чого відкриється прохід в руїни демонів. По факту бос є не обов'язковим, однак знайти шлях, як його обійти, не кожному дано, та й догадатися досить складно. Важкість боса полягає лише в одному, а саме в тактиці його вбивства, яка є неочевидною, однак забравшись у вузький тунель, байтим боса на атаку кінцівкою, після чого до переможного лупцюєм воїна по ній. На двадцять третьому місці розмістився демон-телець. Зустріти цього красення можна в місті Нежиті на шляху до локації Повіт Нежиті. Зустріч відбувається на стіні між двома вежами, високо над містом. Перехід також охороняють два арбалетники над входом на вершину вежі. Сам по собі бос не складний і вбити його досить просто. Самим ефективним і простим методом є постійне падіння із вежі на його голову. Однак на його стороні архітектура локації, яка іноді може призвести до затиску персонажа до стіни або неможливість демоном розминутися, що супроводжується в більшості випадків смертю. Також демон-телець може скинути вас у прірву, після чого може згоріти ваша попка.
Fortnite لبابجي.
بابا جي.
Мабуть, мене зараз мішають із лайном, але на двадцять другому місці знаходиться голожопий Сід, який зрадив свій рід і допоміг Гвіну та іншим повелителям знищити рід драконів. Причина в тому, що він народився з вродженою мутацією, у нього не було луски безсмертя, як у інших драконів, а отже рано чи пізно він мав померти. Пізніше він став герцогом і частиною королівської сім'ї, а також отримав уламок великої душі від Гвіна. Я не знаю, чому Але даний бос ніколи не був для мене складним. Навіть перший раз, граючи у Dark Souls, я вбив його з першої спроби. Дорога до голожопого сіта в десять раз складніша, ніж битва з ним. Просто бігаєш за хвостом і наносиш удари, от і вся тактика. Шкода, що такий персонаж з глибоким лором та цікавою історією виявився таким простим.
Зато я очень красивый.
Кстати, коли доберетеся до боса, не забудьте зламати ось цю сосульку. Наступним у моєму списку знаходиться бродячий демон. Він опціональний бос у Dark Souls. Місце знаходження демона можна побачити, коли протагоніст залишає свою камеру і йде коридором притулку. Проте битися з ним випаде шанс тільки при повторному відвідуванні локації. На місці битви з демоном притулку, якщо вийти в центр арени, підлога впаде, і герой провалиться вниз, де й зустріне цього боса. Бродячий демон сильніший за демона притулку, оскільки має нову атаку, а саме піднімає зброю над головою, потім б'є вниз по області перед нею. При контакті ця атака створює величезний вибух. В моєму першому проходженні бос реально рвав мені сраку, однак в наступні проходження все було окей.
Життя цікаве, і мотивація то є сильна.
На двадцятій позиції перебуває бос Мудрий демон вогню. Мудрий демон вогню є найбільшим серед своїх родичів. Він був першим демоном та останнім магістром справжнього мистецтва вогню, а потім відьму Ізаліта поглинув хаос і з'явилася піромантія. Багато століття після падіння Ізаліта його труп і трупи інших всіляких демонів прикрашають арену битви із старим королем демонів у третій частині Темних душ. Якщо ви з легкістю перемогли бродячого демона, то цей демон буде не набагато складніший. Виглядає як демон притулку або як бродячий демон, тільки задонатив на вогняний скін. Ну і арбуз більший, а значить пісюн менший. Як говорив мій дід, арбуз росте, корінчик сохне. Наступним у списку стоїть демон Капра, який являє собою гуманоїда з козлиною головою і озброєний двома демонічними мечами. Як бос має підтримку у вигляді двох порожніх псів. Якщо ви хочете потрапити до глибин через місто нежиті, то обов'язково потрібно вбити його, щоб отримати ключ від глибин. Так, не спішіть кидати в мене говною.
Боже, яке кончене!
Я розумію, що для багатьох гравців цей бос став справжнім пеклом, оскільки арена боса розміром із сільський туалет і йому допомагають собаки. Однак я ніколи не відчував особливих проблем, максимум з другої спроби його вбивав. Тактика на капру проста: забігаєш на арену, після чого піднімаєшся на балкон та вбиваєш собак, після чого знущаєшся над демоном.
Чотири королі – один з головних босів у грі Dark Souls. Бажання сили та влади стало причиною їхнього падіння у темряву, у безодню, через яку колись прийшов легендарний Арторіас, мандрівник безодні. Темний початковий змій Каас дарував чотирьом королям силу повелителя темряви, яка здатна висмоктувати людяність. Жителі Нового Лонду були принесені в жертву безодні, не знайшовши спокою і ставши привидами. Лицарі ж стали темними духами на варті затоплених руїн. Чесно кажучи, так собі бос, нічого цікавого. Найважчим було здогадатися, як до королів дістатися, та і локація, на якій вони знаходяться, набагато складніша, чим поєдинок з ними. Тактика, як мені показалося, одна. Потрібно якнайшвидше вбити королів по одному, бо якщо їх появиться два чи більше, то буде габела.
У Гріші фрітуз. В нього зайшли сразу три різні персонажа: Микитась, Степан і Валентин.
Залізний голем. Голема створили боги, щоб він охороняв прохід в Анор Лондо. І це стародавнє творіння вбило безліч героїв, які намагалися пройти в місто богів. Голем не є живою істотою, це просто купа обладунків, усередині яких укладено його ядро, виготовлене з кісток драконів. Складність цього боса полягає лише в двох речах. Перша, голему може допомагати брат по розуму, якщо ви не здогадаєтесь його прикінчити. А також залізний голем може скинути вас у прірву. Є тактика, де голем може просто зірватися зі скелі в прірву, якщо вдасться приманити його до краю арени та надавати по нозі. У мене це майже вийшло, однак я був трохи далеко від краю. Голем, в принципі, досить неповороткий через свою комплектацію, але при цьому кожна його атака сокирою може відкинути гравця від нього на пристойну відстань. Будьте обережні, і у вас все вийде.
Ага.
На шістнадцятій позиції місячний метелик, який створений в результаті експериментів голожопого Сіта. Кожного разу при битві з метеликом у мене потіють ладоні, можливо через те, що я граю завжди мілішним класом, а для магів це взагалі easy бос.
Експекто патронум!
Гарік, та ти заїбав! Виключи цю хуйню, дай посрать нормально!
Наступним босом стоїть розривний драк... Блять, <laughs> не розривний, розкривний.
Давай по новой, Миша, все хуйня.
Розкривний дракон був колись звичайним драконом, який став настільки одержимим ненажерливістю, що все його тіло змінилося. Його грудна клітка перетворилася на жахливу пащу, вся внутрішня поверхність якої усіяна зубами, звідси і назва. Крім цієї відмін... Крім цієї відмінної ознаки, Крім цієї відмінної оз...
Начал чвякать, хуякать, блядь. Откуда ты знаешь, получилось или нет, блядь?
Крім цієї відмінної ознаки, у нього крихітна голова, дуже довгий і гнучкий хвіст, черево, що волочиться по землі, чотири невеликі пошарпані крила і шість кінцівок, дві руки і чотири ноги. Пересувається він рачки, а в агресивній позі встає дибки, піднімаючи передню частину тіла вертикально, подібно кентавру. Цікавий бос з темним минулим. Дракон являється необов'язковим, однак досить складним, якщо до нього прийти одразу після горгуль. Бос має багато здоров'я і декілька досить неприємних атак, особливо небезпечним є просування уперед. Якщо ви попали під ноги, то скоріш за все він вас затопче. Бос досить повільний, тому я рекомендую бити його збоку.
Ага.
На чотирнадцятій позиції перебуває бос Сіф, Великий Вовк.
Komm, tanzen.
Ich will nicht.
Komm, trinken.
Ich will nicht.
Страж могили Арторіаса, одного з чотирьох лицарів Гвіна. Сіф ще маленьким супроводжував Арторіаса під час його подорожі в Олачіль. Разом вони увійшли до безодні, але були оточені фантомами, схожими на людяність. Арторіас використав магію щита для створення захисного бар'єру і залишив Сіфа у безпеці, після чого продовжив свій шлях. Сіф є одним з небагатьох, хто присвячений у гірку правду про легенду мандрівника безодні. Разом з Альвіною вовк стереже могилу свого загиблого товариша. Є ще один досить гіркий момент, пов'язаний із вовком. Якщо протагоніст побуває в ді ел сі до входу в ліс і битви з дорослим Сіфом та врятує його у вигляді молодого вовченя, буде інша заставка, коли він прийде до вовка. У ній при підході до могили Арторіаса Сіф не гарчить, а впізнає нас, але все ж таки починає бій. Хоча видно, з яким небажанням вовк піднімає меч Арторіаса, один із босів, якого дуже сумно вбивати, та й взагалі не хочеться цього робити, але, на жаль, бос являється обов'язковим для анігіляції. Тринадцяте місце. Квілех, відьма хаосу. Квілех – одна з дочок відьми Ізаліта. Разом зі своєю сестрою втекла з Ізаліта, коли місто охопило полум'я хаосу. На жаль, їх торкнулися мутації, хоча й не повністю. Нижні частини тіл сестер перетворилися на величезних павуків. Квілех оселилася в нижній частині чумного міста, де їй та її сестрі стала служити заражена чорногноєм нежить. Для мене було справжньою несподіванкою, коли вона під час мого останнього проходження розривала мій ректальний канал. Самим складним було те, що по всій арені з босом павук розливав лаву, в яку я неодноразово потрапляв. В цілому бос дає просратися, однак не так сильно, як наступні боси.
Я, блядь, хуяру, хуяру, то нема, не йде воно мені.
Ніто, повелитель могил, один із головних босів у грі Dark Souls та лідер Ковенанта Слуги Повелителя Могил. Ніто перший з мертвих, володар смерті. На зорі ери вогню отримав одну з великих душ і у війні проти драконів Ніто насилав міазми хвороб та смерті на своїх ворогів. Зовні виглядає як гігантське нагромодження кісток та черепів, що утворюють аморфний силует. На початку битви він повстає з велетенського склепу в оточенні пітьми. Бос доволі цікавий, в міру складний. Якщо не провокувати на себе двох великих скелетів, то в принципі з Ніто не дуже важко розібратися. Головне не попадати під вибухи темної енергії. Одинадцяте місце обіймає демон Стоніг. Виходячи з опису помаранчевого кільця, яке можна отримати при вбивстві демона або відрубанні однієї з його кінцівок, демон Стоног був породжений саме цим предметом. Сам же демон являє собою значних розмірів комаху, що нагадує сороконіжку на двох великих лапах. Замість рук та хвоста у нього цілком живі сороконіжки, які можна відрубати. Його можна розглянути до бою. Він нерухомо висить на стіні навпроти, в одній із кінцівок тримаючи труп із душею гордого рицаря. Я не люблю цього боса, він досить неприємний як із вигляду, так і по мувсету. Арена битви оповита лавою, звалившись у яку можна одразу вмерти. При крайньому проходженні я вбив його з першого разу, однак були часи, коли він мене безжалісно натягував. Я не знаю тактик на нього, головне не впасти в лаву, та й усе.
Ну и хуй с ним.
На цьому моменті я хочу зупинитися та закінчити ролик. Десятка найскладніших босів у грі Dark Souls буде зовсім скоро. Усім дякую за перегляд, з вами був Top Debuff Experience.